Так, я зараз їду в автобусі на роботу. Дивіться, яка в мене красива брошка. Бачите? Це мені подруга подарувала. А, Я згадала одну ситуацію, знаєте, колись, ем, ну, декілька років назад в Україні в мене було день народження, і мій, е, ну, на той час мій чоловік колишній каже: "Пішли вечором". Я думаю, нічого собі, куди пішли? Каже, мені тобі потрібно зав'язати очі. Думаю, нічого собі, думаю, ніяких, це скільки ми років жили, а він мені не, ну, ні разу не робив ніяких сюрпризів. Думаю, що це, що це таке цікаво? Окей, він каже, тільки спочатку одягни там щось таке, ти можеш красиве плаття, щось одягнися. Окей, я одягнулася, він зав'язав мені очі. Йдемо ми по вулиці, йдемо. Коли каже, прийшли, е, розв'язує мені очі, а переді мною стоїть такий красивий лімузин, знаєте.
Benya Cyrille.
Я така, вау, да нічого собі, знаєте, круто. Відкриває двері в лімузин, а там просто мої подруги, мої улюблені подруги. І в мене, знаєте, був шок просто. А потім, ну, я залажу в лімузин, я кажу, так, ну давай, сідай. Він каже, ні, ні, я не, не можу, я не буду. Я кажу, чого? Та ні, я буду вдома. А потім він каже, е, каже, я буду вдома, добре, я пішов. Я думаю, ладно, може він просто такий сюрприз. А потім оказується, що цей сюрприз зробили для мене мої подруги. Розумієте? Отак от. А я до останнього думала, що це мій чоловік підготував для мене такий сюрприз. І, на жаль, скільки ми прожили, да, там двадцять, ну, двадцять один рік, ну, нічого такого він для мене не робив, хоча я йому також, я йому також замовляла, ну, ще давно день народження е, лімузин замовляла. <clears throat> У нього день народження однаково з моєї доньки. Йому і ресторан замовляла, і сауну, знаєте, теж йому робила там, і зустрічала в париках його там, він мене не впізнав в ресторані на його день народження, сюрприз підготувала. І просто, знаєте, так до останнього мені хотілося вірити, що це він для мене такий сюрприз зробив, але, на жаль, ні. Ну, я все одно була дуже приємна, тому що в мене є мої улюблені подруги, чесно. Просто зараз на... Це така рідкість, і я дуже рада, що вони в мене є.
Benya Poste.